Не вистачає, щоб люди за собою прибирали. Ось і все.
Ні, тут
Подихати хвойним лісом.
Пам'ятаю, коли не було цього водосховища, а була річка. Вона була дуже прозора і навіть в ній можна було, ну так, по груди. Ми в школі, я вчився, ми сюди ходили з вчителькою.
Можна було навіть дойти в неї, да? Купати?
А мені подобається, що тут багато шишок. Я б хотіла, щоб тут було дуже чисто, щоб тут не розкидували мусор.
Ми не встигли ще відпочити, ми побачили оце таке корягу, скажімо так, і вирішили да, залізти, подивитися на оці всі краєвиди.
Локацію таку. Заселфитись.
З того часу, коли ми можемо проводити цей час в місті, десь якщо брати із 100% локацій різних, то Ялівщина десь займає відсотків 20-25.
Раз в рік приходить таке бажання так провести час тому, але дуже подобається. Саме подобається в Ялівщині? Те, що там свіже повітря і немає цього шуму міста, і можна трошки відпочити, змінити якби обстановочку.